Це не машина, це корабель. Недосяжна мрія людей 50-х років минулого століття. Газ 21. Савіть віднімало і в журналах, і в кіно. Ні одна із них не стала, лучше вчимілася рамок. І даже сам я не заметив, як ти вошла в мої мічти, ти мілієвся. Народний улюбленець так можна назвати 21-шу волгу. Ця модель свого часу набула шаленої популярності. Тоді вона була вершиною дизайнерського та конструкторського рішення в автомобілебудуванні. поражает плавность хода. Очень шикарная обзорность. Автомобиль воздушный, автомобиль из стекла и металла. Огромный руль. При всех габаритах автомобиля, габариты большие, им очень легко, автомобилем очень легко управлять. Это напольная педаль. Длину ноги водителя. Нога опять же не застывает. Очень анатомически правильно сделано. Коробка передач на руле в американских автомобилях до сих пор существует. Это вещь, которая у тебя всегда под рукой, тебе не надо никуда тянуться. Это удобно. Это опять же не торчит кулиса рычага передач из пола. Это дополнительное пространство. Візуально Волга наслідувала американський стиль, в якому в той час переважали авіаційні і ракетно-космічні мотиви. На представленні прототипу автомобіля маршалу Георгію Жукову не сподобався вигляд радіаторної решітки. Тож дизайнери її дещо змінили й оздобили зіркою. Тільки після цього модель пустили в серію. За час виробництва дизайн 21-ї Волги мінявся ще кілька разів. Автомобілі другого випуску мали іншу радіаторну решітку і знаменитого «Оленя» на капоті. У наступній серії його зняли через травму небезпечність до того ж на капотну фігурку часто викрадали через її популярність серед колекціонерів. Але існує і інша версія. Корпорація Chrysler пред'явила претензії щодо використання їхнього маскота на газівських автомобілях. Про поверхні, в яких відзеркалюється небо, елегантна масивність кузова, неповторність та оригінальність перетворюють цю модель на мрію романтиків. Попіклувались конструктори і про комфорт під час їзди. От благодаря тому, що железо і ткань. оно не давало той жары, то той духоты, которая дают современные пластмассы, современные материалы изделия, которые идут на обивку салона современных автомобилей. Ну и плюс еще форточки дверей приоткрытые в определенном положении тоже подавали свежий воздух. Мало того, здесь вы видите воздухозаборник спереди, автомобиля, который подавал воздух в салон, а в салоне был свой, есть свой люк открывания, подачи свежего воздуха в салон к ногам пассажира и движение воздуха по всему салону. Поэтому автомобили были стекло, металл и ткань натуральная. Все естественное для человека, поэтому нам не жарко, нам мне нормально и более-менее комфортно при езде в жару. А здесь есть про дедушка, про не знаю, как его правильно назвать. Круиз контроль, так называемый, который сейчас у современных автомобилей работает по-своему, там управляет электроника. Здесь все банально, банальнее и проще. Вытягивался вот этот рычажок на определенной скорости. 80 км в час набрали, его вот так оставили, ногу с педали убрали. И она сама будет вам поддерживать ту Круїз-контроль перестав работать, коли ти збрасував газ. Салон автомобіля обладнаний досить розкішно. Годинник, ламповий прийомник. Вони працюють і зараз. Не, он работает. Румыния, Россия остались длинные волны, которые он еще продолжает ловить. Приемник работал хорошо только в тех случаях, наверху антенна есть. Антенна вынималась вручную, антенна очень длинная. Антенна вынималась двумя способами. Я смеюсь и называю один способ, это был указанный заводом, посредством вот этой ручки, вот мы ее вытягивали и опускали вниз. Второй способ, способом Юрия Деточкина. Он делал вот такое движение, она остановилась так, как нужно. Он передавал привет жене, сигналил и уезжал на работу. Подвести? Нам не по пути. Как хотите. Спідометр має футуристичний вигляд. Підсвітка стрілки залежить від швидкості. Що швидше їдеш, то яскравіше. Найбільш важлива деталь інтер'єру знаменитий передній диван. На ньому спокійно можуть розміститись водій і два пасажира. Ніколи не устає спина. Скільки б ти кілометрів на ній не проїхав, Ти завжди виходиш, як людина. Автомобільний диван зроблений по технології мебельної. Ну, это само, само за себе говорит. Двадцять перша волга найдорожче авто, яке в ті часи було в продажу. Вартувала 5600 рублів. Купити її далеко мог не кожен, кожний. Тем не менее, для того, чтобы как-то пополнить казну, советское правительство разрешило в те годы, что было не характерно как бы, но оттепель Хрущева, он разрешил покупать автомобили шахтерам, столеварам и еще некоторым, скажем так, профессиям автоматически. Которі не вносились в реєстр проверки ОБХСС отдел борьбы з хищением социалистической собственности. Останній газ 21 зійшов з конвеєра 15 липня 1970 року. Вами була програма Колеса Історії. Ми віримо, у машини є душа.